Ну що, Штати планують нову військову операцію, щоб протидіяти загрозам з боку єменських хуситів в Червоному морі. Як повідомляє видання The War Zone з посиланням на представника Пентагону, про неї Ллойд Остін оголосить під час близькосхідного турне. Операція багатонаціональних сил називається «Страж процвітання». Як зазначає видання, інформація про неї з'явилась після перехоплення минулої суботи американськими і британськими кораблями-міноносцями 15 безпілотників. Пишуть, що їх випустили єменські хусити по комерційних суднах на півдні Червоного моря. Які саме країни долучаться до операції, поки що засекречено, але відомо, що на півдні Червоного моря патрулюють американські, британські та французькі судна. Раніше видання «Більд» повідомляло, що Німеччина планує відправити до південної частини Червоного моря свій фрегат для спільного з партнерами захисту торговельного судноплавства. Нагадаємо, в листопаді хусити погрожували атакувати ізраїльські судна в Червоному морі. Після цього сталося захоплення хуситами судна, що прямувало з Єгипту до Індії. 26 листопада американський есмінець відбив атаку на комерційний корабель «Централ Парк». Подібні атаки повторилися в грудні щонайменше 4 рази.
Великі судноплавні компанії чотирьох країн оголосили про тимчасове призупинення рейсів через Червоне море. Про це повідомляє інформаційне агентство «Франс Прес». Йдеться про данську, німецьку, французьку та італійсько-швейцарську компанії. У «Франс Прес» зазначили, що через канал, який сполучає Червоне та Аравійське моря, відбувається 40% міжнародної торгівлі, але останнім часом почастішали напади єменських хуситів на комерційні та військові кораблі поблизу берегів Ємена. Зазначається, що їх підтримує Іран.
Білий дім розглядає можливість удару по хуситах в Ємені після атак на кораблі в Червоному морі. Про це повідомляє Політіко з посиланням на анонімне джерело серед американських високопосадовців. За даними видання, Пентагон перекинув групу, очолювану атомним авіаносцем з Перської затоки в Аденську затоку до узбережжя Ємену. Крім того, військові начебто видали командирам варіанти сценаріїв ударів по хуситах. Як зазначають Політіко, в адміністрації президента Сполучених Штатів неохоче реагували на напади хуситів в Червоному морі протягом останніх тижнів. До того ж, такі поради давав Білому дому і Пентагон. Це може бути пов'язано з небажанням спровокувати Іран, який підтримує Хамас і Хезболу в Ємені, а також хуситів. Як наголошує видання, раніше Пентагон радив адміністрації Байдена утриматися від подібних дій.
І чи справді можна очікувати нову воєнну операцію в районі Червоного моря? Не тільки про це будемо говорити з Ілією Кусою, аналітиком Українського інституту майбутнього. Пане Іліє, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як от розцінити активізацію так єменських хуситів, для чого вони це роблять і чи справді за ним стоїть винятково Іран, на вашу думку?
Ще раз повторіть, бо ви пропали на буквально секунд 10.
Чи справді, чому активізувалися єменські хусити в районі Червоного моря, так? Що це за цим стоїть і чи справді винятково Іран стоїть за ними?
Ну, активізувалися вони у відповідь на початок війни Ізраїлю та Хамас. Єменські хусити, очевидно, вирішили позиціонувати себе як <clears throat> основних захисників палестинських арабів на фоні того, що на фоні бездіяльності, по суті, ну, як їм здається, більшості арабських держав, які були традиційними адвокатами, так би мовити, палестинців. Я думаю, що їхні дії з Іраном скоординовані, як мінімум, тому що хусити мають ну, вже 8 років точно з того часу, як війна в Ємені почалася, мають тісні зв'язки військово-політичного характеру з Іраном. І, в принципі, ну, прямих доказів немає у нас, але все свідчить про те, що вони діють в координації з іранським керівництвом, так само, як там та сама проіранська Хезболла. Разом із тим не можна називати їх маріонетками Ірану, або, ну, тобто вони не є повністю підконтрольними Ірану. Це скоріше ситуативний союз, який виник в результаті війни, початку війни в Ємені в 2014 році, і який зараз, в принципі, використовується обома сторонами, ну, на свою користь.
Чому вони атакувати почали, чи, можливо, вони і раніше атакували цивільні судна? Що це і для чого вони це роблять? Військові, зрозуміло, погрози Ізраїлю, ми читали, пам'ятаємо цю всю історію. Чому зараз цивільні судна ще й почались?
Ну, вони з самого початку попереджали, що вони будуть бити по тих торгових кораблях, які вони вважають пов'язаними з Ізраїлем або які є пов'язаними з ізраїльськими компаніями. І, в принципі, спершу так і було. Тобто, в основному, перші удари по торгових суднах, які проходили поблизу берегів Ємену, вони в основному стосувалися кораблів, які належать ізраїльським компаніям. Зараз вони розширили кількість цілей. Очевидно, тепер вони почали бити по всіх практично, до яких можуть дістатися. І я так думаю, що це пов'язано. Саме з тим, що вони вирішили таким чином підвищити ставки. Тобто, по суті, ми говоримо про ескалацію. Вони вирішили зупинити міжнародне судоходство в цьому регіоні для того, щоб збільшити витрати Сполучених Штатів та Ізраїлю на війну і, по суті, натиснути на США, щоб вони своєю чергою натиснули на Ізраїль, щоб ті зупинили війну в Газі.
Але ми ж знаємо, що Сполучені Штати підтримують Ізраїль. Невже в Ємені розраховують на те, що от те, що ви сказали, що насправді може Сполучені Штати натиснути на Ізраїль? І невже вони не бояться самих Сполучених Штатів і відповіді, яка може послідувати за цим?
Сполучені Штати займають достатньо таку специфічну позицію. З одного боку, вони, звісно, підтримують Ізраїль як свого союзника, з іншого боку, вони вже багато місяців наголошують на тому, що Ізраїль має або припинити військову операцію до кінця року, або знизити інтенсивність бойових дій. Бо, на думку Сполучених Штатів, те, що роблять Ізраїль в секторі Гази, ну, скажімо так, створює не дуже в тому числі для Сполучених Штатів і їхнього іміджу на Близькому Сході. Хусити, я думаю, як і Іран, це прекрасно розуміють цю дилему, в якій опинилися Сполучені Штати, і це використовують просто. Я думаю, їм, ну, наскільки вони бояться чи не бояться Сполучених Штатів, ну, мені важко сказати. Очевидно, що вони, ну, думають, що якоїсь суттєвої реакції з боку США або не буде, або ця реакція ні до чого не призведе. Я думаю, що Сполучені Штати можуть вдатися до обмежених військових ударів там по позиціях хуситів на північному Ємені, де вони базуються, плюс посилити свою військово-морську присутність, щоб охороняти торгові кораблі, які проходять біля берегів Ємену. Але, чесно кажучи, я не думаю, що це суттєво змінить ситуацію, тому що, як і в ситуації з Хамас, єменські хусити, ну, просто повітряними ударами знищити інфраструктуру єменських хуситів, яка дозволяє їм запускати ракети і безпілотники, не вдасться. Тобто для цього потрібне наземне вторгнення, але, як показали 8 років війни в Ємені, ну, нічого з ними не можуть зробити. От війна в Ємені, яку розпочали в 2015 році, по суті, Саудівська Аравія та їхні арабські союзники її програли.
Виглядає якось так, з огляду на те, що ви зараз відповіли, що ситуація трошечки патова, тобто вторгнення не буде, тобто повторення там операції, яка була проти сомалійських піратів, неможлива. Удари з повітря, але навряд чи це вгамує єменських хуситів, як ви сказали.
Саме так. Я ж тому і кажу, що всі знають про те, що це пат, всі знають про те, що США перебувають в дуже складному становищі, бо у них же, ну, на відміну від Ізраїлю, у якого там достатньо чіткий інтерес і, ну, цілі, да, в цій війні, вони достатньо примітивні, але прості, то в Сполучених Штатах більш глобальний інтерес. Тобто, з одного боку, вони, звісно, якби змушені підтримувати Ізраїль, з іншого боку, в них є інтерес, наприклад, ну, розвивати діалог з арабським мусульманським світом, в тому числі для стримування Росії, Китаю, Ірану і так далі. І чим довше триває ця війна, тим, ну, гірше, тим токсичнішою стає позиція США, їм складніше втримати діалог з Близьким Сходом. І я ж тому кажу, що це пат, це, по суті, дилема, в якій опинилися США давно, не вчора. І цим просто зараз користуються, ну, зокрема, Іран і його союзники, знаючи, що у Сполучених Штатів обмежені варіанти дій. І навіть якщо вони вдадуться до цих дій, вони вважають, що США не доб'ються свого. Тобто все одно це буде дорого, це буде занадто ризиковано, і вони вважають, що таким чином можна змусити США, по суті, Ізраїль завершити війну в Газі. А завершення війни в Газі без ліквідації Хамас буде означати політичну перемогу Хамас, ну, в цьому конфлікті, а отже і Ірану. Ну, тобто такий складний ланцюжок, але от так логіка така.
Пане Ілії, але 40% міжнародної так світової торгівлі відбувається саме через Червоне море і Аравійське. І от вже чотири так потужні судноплавні компанії призупинили поки що рейси. Що вони будуть робити? Вони будуть шукати інші шляхи чи все ж таки повернуться до судноплавства, на вашу думку?
Я думаю, є декілька варіантів, як цю історію, ну, що зробити. Перший варіант – це пристати на умови хуситів, тобто, по суті, зупинити війну в Газі. Але зараз, очевидно, з цим проблеми. Ізраїльська влада не погоджується на це. Тому це малоймовірно. Другий варіант – це намагатися дипломатичним шляхом домовитися з хуситами про те, щоб вони припинили вогонь. Я, власне, можу сказати, що дипломатичний трек, він функціонує, тобто переговори тривають між американцями і хуситами через Оман. Це традиційна країна, яка традиційно грає роль посередника між, ну, на цьому треку. Третій, але поки що ніяких результатів немає. І третій варіант – це сила, тобто застосування військової сили проти хуситів. Тут можуть бути різні форми застосування цієї сили, від обмежених військових ударів там по їхніх позиціях, там, щоб чисто показати, що вони можуть відповідати, до створення там багатосторонніх флотилій для охорони торгових судів. Наприклад, до цих флотилій можуть доєднатися американці, саудівці, еміратці, там інші країни арабські, якщо вони погодяться. І може бути навіть такі екстремальні варіанти, як, наприклад, там знову, по суті, відновлення бойових дій в Ємені разом, тобто
І
які беруть участь у війні в Ємені, це Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, вони, наприклад, знову відновлять бойові дії і спробують ще раз завдати поразки хуситам і захопити північну частину Ємену. Але тут, ну, це теж, ну, дуже складно, тому що, по-перше, потрібна згода саудівців і еміратців, а тут з цим дуже великі проблеми, бо вони не хочуть провокувати війну. Вони ледь-ледь домовилися про перемир'я минулого року, яке все ще тримається якимось дивом. І зараз вони не дуже хочуть провокувати нову війну, плюс немає гарантії, що вони зможуть перемогти. Все-таки 8 років вже воювали, тепер, ну, ніхто не впевнений, наскільки це дійсно, ну, зараз можливо. Тим більше в нинішніх умовах, коли вже йде війна одна в секторі Гази, і зараз ще повертатися, по суті, на Близький Схід, це достатньо непопулярна для американців ідея.
почула. Дуже дякую вам за включення, пане Ілії, в наш ефір. А глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був аналітик Українського інституту майбутнього Ілія Куса.